Незабаром розпочинається чемпіонат України з футзалу серед команд екстра-ліги. Всі учасники змагань ретельно готуються до старту національної першості. Цього сезону до вищого дивізіону заявилася і команда Сумського державного університету, яка свого часу виступала у цьому престижному класі. З огляду на те, що у Сумах базується луганський клуб Л Т К, який також гратиме у цьому чемпіонаті, було вирішено перевірити готовність власних сил у спарингу. Перший тайм до свого активу записали футзалісти Луганська. Відзначилися Микита Лазикін і Віталій Дзюба. У другій двадцятихвилинці сумчани урівнюють можливості влучними ударами з подачі Костянтина Сороки і Антона Сітнера. А вже на тридцятій хвилині підопічні Сергія Пісоцького домінують з рахунком чотири два завдяки Максиму Мисловському та Станіславу Смоляку. Однак під кінець матчу луганчанам усе ж таки вдалося звести гру до нічиєї чотири чотири. Допомогли в цьому Роман Сапов і знов-таки Віталій Лазикін.
То, что есть такой спарринг, и мы используем его по максимальному. Играем э, тремя, э, будем говорить так, пятерками. Все ребята задействованы. Некоторых, конечно, опытных еще нету, нету, не было Хавренко, не было Петракова, он сегодня эпизодически вышел, не было Бурдюга. Ну, на них надеяться тоже надо как-то самим играть, поэтому это, ну, хорошая пища для э, материал для того, чтобы дальше работать.
Підготовка до нового сезону у луганчан проходить вкрай важко, передусім через склад команди, яка сильно оновилася.
Команда вроді би грає, потім засипається, потім знову. І, і весь час їх треба вести, тому що вони збиваються. Це показує про сирість команди, сирість самої. В нас ще нема на що впертися, в нас ще нема, не поставили ні гри, ні, ну, нічого. Ми тільки вчимося. І, звісно, нам перший час буде дуже важко.
У новому сезоні для сумчан головне гарно стартувати, а далі з усіх сил зберегти прописку, адже суперники надто сильні.
Я понимаю, будет тяжело, но надеюсь, все-таки где-то команд пять, может быть, шесть, может быть, где-то мы будем все конкурировать вот между собой, как и с ЛУГТК, я думаю, где-то вот. А там будет, может быть, команды четыре, которые чуть выше класса, может, в финансовом плане и в профессиональном отношении, и все остальное.
Перші ігри національної першості серед команд екстраліги заплановані на шосте вересня. Команда СумДУ на виїзді зустрінеться з Львівською «Енергією», а ЛУГТК також зіграє на чужому майданчику у Кривому Розі з місцевою командою «Приват». Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, «На часі спорт».